Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо знімати гру про Angry Neighbor. Я, коротше, скачав от таку версію, типа, щоб у нас була, типа, ця. Ну, типа, от таку версію скачав. <coughs> Ну, типа, то це трошки стара версія Angry Neighbor. Ну, я вирішив її зняти, бо просто, типа, уже скоро, ну, можна сказати, новий рік, всяке таке. І я вирішив зняти відео, щоб, типа, ну, і атмосферно, можна даже сказати, було трошки. Ну, і взагалі я просто захотів зняти по такій версії Angry Neighbor. Типа, я в цю гру грав, але я, ну, типа, її не проходив. Я її, ну, просто за фоном так просто. Типа, дивився, що це взагалі. Так, боже. Так, добре. Так. Типа, взагалі, мені от ця гра дос- досить подобається. Сусід десь щось пробив, походу. Так, та боже. Тут саме буде зараз важко. Та, в принципі, так от зараз зробимо, та і все. Типа, отак от зробимо, та й буде нормально. Та й... Ти йо. Ти йокарний. А що тут коробка робить? Та, та, та боже, як ти достав. Він реально вже достав. Для чого взагалі цей ключ потрібен? Чесно, я реально не знаю, для чого він надо. Так. Ну, я не знаю, для чого нижній ключ реально потрібен. Може. Та як же ти? Боже, він цілу минуту просто за мною бігає та бігає, та бігає, та бігає.
Типу, я взагалі не розумію, що він. Просто, типу, он- я не знаю, я за ціле е, це, що знімаю тут, він ціле, цілу минуту за мною бігає та бігає та бігає та бігає. Типу, я взагалі не знаю, що він, типу, якийсь такий странний, я не знаю, це може якось так, він- може якось інтелект так настроєн, що він, типа, о, так сильно именно бігає за мною. Я не знаю, чесно, реально кажучи. Так. Подарок є. Кейс. Що це за подарок? Я не знаю. Так. Ем, що у нас тут? Який ще кубик? Не може, щось тут наверхові? Та господи. Типа, я не роз... не розумію одне, типа. Типа, ну, як де я маю знайти, типа, ключ який ще? Боже. Так. Я б хотів вообще пограти у всі версії цієї гри. Ні, чекайте, а як ж як я маю, типа, що я маю зробити? Для, для чого цей ключ? Да реально, для чого він? Та йокарний ти бабейшн. Ключа вже тут не є, правильно. Я не знаю, типа, що я маю робити взагалі? Що я, типа, реально маю робити? Типа, тут нічого немає, тут все пусто. Типа, вообще. Що це? Та як ти? Та як? Ти вже достав, чесно, реально. Та я не знаю, тут, типу, що я маю реально зробити, щоб мені просто тут щось вообще дали зробити. Типу, що я реально маю зробити, я не, не розумію, мало.
Ну ладно, думаю, що і відео за Angry Neighbor ще будуть виходити, но ми, я вирішив просто зняти за цю, ві- за цю гру, я не знаю просто, що тут потрібно реально зробити. Ну, і думаю, на цьому ми завершимо вже. Всім дякую, хто подивився це таке коротеньке відео. Всім пока-пока. І, кстати, ні, забув вам сказати, що я хотів би зняти всі версії по цій грі. І взагалі, взагалі, типа, зняти всі версії от по цій грі. І мені інтересно, типа, як вообще гра, може бути, загружалася. Ну, ладно, всім пока, всім до зустрічі.